Доброго ранку, любі малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас, до роботи все гаразд. Сьогодні, дітки, свято, яке відмічає вся наша країна, День Збройних сил України, шостого грудня. І сьогодні наше заняття буде присвячене саме цьому святу. Почнемо наше заняття з віршика. Послухайте, будь ласка. Пише татко доні. Пише татко доні, служу на кордоні, батьківщину бережу. Пише доня татові, воїну, солдатові. Я малюю квіти, сад, в синім небі гуси. Дуже я тебе люблю, жду тебе, татусю. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого йдеться в цьому віршику? Так, про доню та татка. Правильно, молодці. Скажіть, дітки, де служить батько цієї дівчинки? Так, на кордоні, молодці. Скажіть, будь ласка, як у віршику називають тата? Воїном, солдатом. Молодці, дітки. Незабаром наша, незабаром, сьогодні наша країна відмічає свято, як я вже казала, День Збройних сил України. Це свято ем, для тих, хто захищає і захищає, захищав нашу країну і стоїть на її захисті. Дітки, скажіть, будь ласка, як називаються люди, які служать в армії? Так, солдати та воїни. Молодці, дітки. А хто такі солдати, дітки? Так, це солдати, це такі люди, які захищають інших людей та охороняють нашу країну від ворогів. Молодці, дітки. Дітки, скажіть, будь ласка, а без кого немає армії? Так, без воєнних льотчиків, так, моряків, танкістів, моряків. Це всі люди, які відносяться до нашої армії. <clears throat> Тепер, дітки, я вам хочу показати, дивіться картинку, хто входить до складу нашої Збройних сил України. Це сухопутні війська, повітряні та військово-морські сили, десантно-штурмові війська і сили спеціальних операцій. Тепер вам пропоную пограти в таку гру. Називається «Хто охороняє нашу Україну?». Хто охороняє нашу Україну на суші? Танкісти та піхотинці. Молодці, дітки. Роздивіться, будь ласка, уважно малюнки. Хто охороняє нашу країну на морі? Так, це воєнні моряки. Молодці. Роздивіться малюнок.
Діти, а хто ж охороняє нашу країну на небі? Так, це військові льотчики. Молодці, дітки, молодці. А тепер я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Якими <clears throat> ростуть наші хлопчики?». Дітки, як ви вважаєте, чому в армію беруть е, чоловіків і хлопчиків? Так, тому що це майбутні захисники, вони дуже сильні, так, молодці. А тепер я вам задаю питання, ви повинні відповісти. Хлопчики, коли виростуть, стануть нашими захисниками і будуть якими? Мужніми, сміливими, відважними, молодці. Вони нас будуть що робити? Оберігати, боронити та захищати. Хлопчики – це товариші, які вони? Вірні та дружні. Молодці, дітки. Тепер вам пропоную розглянути альбом до сьогоднішнього свята, до Дня Збройних сил України. Ця дата обрана не випадково. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був при-, був прийнятий закон про Збройні Сили України, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році цей день з'явився в офіційному календарі українських свят. Цей день присвячений всім українським військовослужбовцям, які служать або раніше служили в українській армії. Саме на армію, відповідно до Конституції України, покладається завдання по обороні країни, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, а зле захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе і користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, йдуть юнаки служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини і стояти на сторожі її інтересів. Українська армія справляє нині свято. Ми, ми, ми віддамо належне даті цій, тож вас, чоловіки, сьогодні ми вітаємо і миру побажаємо, і щастя навіки. Україна, Україна, Україна сьогодні незалежна держава, українські збройні сили покликані охороняти незалежність рідної землі і служать наші хлопці сьогодні на батьківщині. Ми любимо свою армію, служити в ній – це честь і справа, і обов'язок кожного з нас. Низький уклін вам, дорогі наші захисники.
З вами пороздивилися альбом, а тепер пропоную вам пограти в гру. Називається «Обери правильний варіант». Наші хлопчики – це майбутні воїни або швачки? Так, воїни. Хлопчикам слід займатися спортом, щоб рости. Сильними або розумними? Так, сильними, але й розумними також. Добре, хлопчик уміє майструвати або куховарити? Так, майструвати. Молодці. Тепер я вам пропоную пограти в гру, що необхідно нашим військовим. Скажіть, будь ласка, чи потрібні їм кульки? Ні, військовим кульки не потрібні. Так, віночок. Не потрібно, молодці. Вентилятор. Правильно, ні, не потрібно. Крісло. Так, не потрібно. Шолом. Обов'язково, щоб захищати, так, голову. Берці. Так, обов'язково. Форма. Молодці. Олівці. Звісно, ні. Молодці, дітки. Гелікоптер. Так, потрібен. <clears throat> Танки потрібні? Так, молодці. Аптечка. Так, звісно, потрібна. Бронежилет. Обов'язково. Пилосос. Ні, не потрібен. Отже, дітки, скажіть, будь ласка, яке свято сьогодні відмічає наша країна? Так, День Збройних сил України. Я вас всіх вітаю з цим святом. До наступної зустрічі на нашому занятті.